У Львівському обласному онкоцентрі відкрили сучасний центр ендоскопії. Він спеціалізується на високоточній діагностиці та малоінвазивному лікуванні раку шлунково-кишечного тракту.
В закладі Львівської обласної ради в онкологічному центрі сьогодні відкриваємо ендоскопічне відділення. Чому це важливо? Тому що це дасть можливість правильно проаналізувати і зрозуміти захворювання людини на рак, рак шлунку і інші захворювання, які сьогодні завдяки цьому відділенню, яке тут було, але цей стан і це обладнання, воно не відповідало тому, яке потрібно для швидкого виявлення хвороби раку.
На ремонт приміщення для центру ендоскопії з обласного бюджету спрямували понад шістнадцять мільйонів гривень. Ще більш ніж чотири мільйони додав сам онкоцентр. Крім того, медзаклад придбав обладнання майже на десять мільйонів гривень.
Ендоскопічне відділення, нове відділення – це тридцять мільйонів гривень інвестицій і майже п'ятдесят на п'ятдесят профінансовано онкодиспансером і обласним бюджетом. Величезне дякую платникам податків за ці можливості. Для багатьох, коли ти попадаєш з онкологічним захворюванням, це лікарня останньої надії. І люди, коли сюди приходять, мають мати можливість не тільки почути добре слово від лікаря і, і підтримку, а також мати можливість лікуватись на сучасному обладнанні в сучасних умовах.
Завдяки новому обладнанню лікарі зможуть виявляти онкологію на ранніх стадіях, що значно підвищує шанси на одужання.
Це нове відділення, нові умови, нова апаратура, і ми дуже пишаємось тим, що у нас є дуже добра стерилізаційна апаратура, адже це про безпеку, це є про безпеку проведення цього обстеження. Пацієнтоорієнтованість в тому, що ми будемо робити це під знечуленнями, це буде безпечно, це буде якісно. І, власне, таке відділення надпотрібне в наших умовах для того, щоб виявляти на ранніх стадіях онкологічні захворювання, тоді ще, коли немає клінічних проявів.
Такі умови дозволять щороку проводити до п'яти тисяч досліджень та розширити спектр процедур центру. Та найголовніше – суттєво підвищити рівень раннього виявлення онкопатологій.
Ендоскопія – це не просто обстеження пацієнта, це, скажімо, очі лікаря, які бачать патологію набагато швидше, чим вона себе може проявити клінічно. І коли ми виявляємо онкопатологію, особливо на ранніх стадіях, це дає можливість повного виліковування пацієнта. Дуже чекали на його відкриття, оскільки це значно розширює наші можливості, пропускні можливості самого відділення десь на відсотків тридцять.
Крім того, за словами генерального директора онкоцентру, тепер вдасться скоротити й час від звернення до встановлення діагнозу, а також підвищити доступність ендоскопічного лікування для людей з супутніми захворюваннями та старших пацієнтів. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.